Сьогодні у випуску. Перший день на новій посаді. Керівник Львівської обласної ради приступив до роботи.
Завдання зараз голови, заступників, всього апарату створити умови, щоб постійні комісії запрацювали. Це питання номер один.
Покращення стану довкілля. У Львові підбили підсумки поводження із електронними відходами. Холодні будні безпритульних. Куди податись безхатькам?
Тут вони можуть поїсти, помитися, переодягнутися, ми можемо підібрати їм одяг.
Вечір добрий, підсумовуємо день, що минає, п'ятницю, двадцяте листопада, у студії Ірина Палига. Перший день на новій посаді. Керівник Львівської обласної ради приступив до своєї роботи. Планів у Олександра Ганущина чимало. Це стосується як розвитку Львівщини, так і кадрових ротацій у апараті обласної ради. Першочергово голова із заступниками планують взятись за постійні депутатські комісії, аби все в області продовжувало працювати. Фрагмент першого робочого дня далі у сюжеті.
У цьому великому та просторому кабінеті Олександр Ганущин сьогодні перший день. Інтер'єр дещо хаотичний, але для робочої атмосфери цілком придатний.
Мені важливо, що на столі є комп'ютер, є ручка, є листочок, є фішки, на яких можна писати резолюції. А все решта, я думаю, ми якось собі раду дамо.
Першого ж дня на посаді новий голова відразу взявся за організацію роботи. Олександр Ганущин твердить, попри незначні розбіжності у поглядах обласних обранців, консенсус на сесії знайшли, тому працювати буде неважко.
Завдання зараз голови, заступників, всього апарату створити умови, щоб постійні комісії запрацювали. Це питання номер один. Я сьогодні був також в обласній адміністрації і просив, щоб всі проекти рішень, котрі вони мають за намір виносити на сесію восьмого грудня, щоб вони також сьогодні найпізніше в понеділок з'явилися, щоб депутати могли їх розглянути і щоб громадськість до цього доступ мала.
Наступне робоче питання, зізнається голова, буде кадровим. В обласній раді варто зменшити кількісний склад апарату і зробити його якіснішим.
Ми обов'язково маємо влити новий, новий, так би мовити, нове повітря, ми маємо дати новий, новий струмінь, і апарат в першу чергу має бути адаптований під ті завдання, котрі будуть стояти на порядку денному ради сьогодні. Мусять знати англійську мову, мусять вміти писати документи, мусять їздити за кордон, мусять гризти цей граніт, щоб в область приходили не просто делегації з гарними папками, прапорцями і всім таким, а все-таки приходили живі гроші. І ми на це будемо працювати.
В області варто тісніше співпрацювати із районними громадами. Це, зокрема, стосується розвитку мікропроєктів та міжнародно-технічної допомоги. Однак втілення цього потребуватиме трохи часу. А в перший день роботи варто попрацювати більш організаційно та без офіціозу. Олександр Ганущин зізнається, окрім змін у роботі, хотів би ще зламати стереотипи вигляду обласних обранців.
Європа вся, якщо немає офіційних заходів, зустрічі, я їх сьогодні не планував аж ніяк, вона ходить приблизно так, як ви мене бачите, а в шафі тримають піджак, сорочку і напоцовані мешти. Я думаю, що Саме такий комплект я привезу з понеділка, і коли офіційних заходів не будете, будете бачити мене в цьому одязі. Коли ж вони будуть, ну, то, звичайно, ради на це немає.
Ірина Качмарик, Дмитро Кривенко. Новини.
У Львові буде ще один дитячий садочок. Таке рішення нині ухвалили у Львівській міській раді, визначивши переможця конкурсу на будівництво нового житлового комплексу на вулиці Малоголосківській. Поруч із новобудовами інвестор зведе великий дитячий дошкільний навчальний заклад, який згодом буде переданий на баланс міста.
Структури дбають не усі. Майбутнім мешканцям вулиці Малоголосківська, де активно споруджують новий житловий мікрорайон, пощастило. І буде де жити, і діти без догляду не залишаться. Мешканців тут ще небагато, але люди вже цікавляться майбутньою інфраструктурою.
По генплану вот здесь рядом должен быть детский садик сразу за вот этим домом.
Згідно із генпланом, ось тут поруч має будуватись дитячий садок, зразу за ось цим будинком.
Тоже почему мы на него обратили внимание.
Ось чому ми на це звернули увагу, і цей район буде розвиватись і будуватись далі.
Дальше будет этот микрорайон развиваться и строиться дальше.
Тут школу планують, дорогу вже зробили.
Тут школу планируют.
Рішення про дозвіл на будівництво визнали сьогодні на спеціальній комісії.
Депутати, депутати попереднього скликання, вони ще до е, прийняття присяги новими депутатами, мабуть, є депутатами, вони проголосували за те, щоб затвердити цю компанію як переможець інвестиційного конкурсу.
Наступним етапом, який покладе початок будівництва, має стати рішення виконавчого комітету новообраної Львівської міської ради.
Ми готові збудувати дитячий садочок і ряд житлових будинків. Суть цієї угоди полягає в тому, що садочок ми будуємо за власні, за власні кошти. Ми можемо приступити тільки тоді, як міська рада нам затвердить інвестиційну угоду. Тобто, якщо б вони затвердили нам інвестиційну угоду принаймні до, до лютого, до березня цього року, тому що, враховуючи там зараз новий склад депутатів, це потрібно ще одне рішення сесії, то я думаю, що ну, з березня, з квітня, з травня, тобто ми би могли б розпочинати будівництво.
Інвестори підрахували, вартість спорудження садка становитиме майже сорок мільйонів гривень. Збудувати заклад можуть за три роки. Окрім будівництва дитячої дошкільної установи на вулиці Малоголосківській, передбачено спорудження житлових будинків. десять квартир інвестор передасть для учасників АТО. Ірина Качмарик, Сергій Медведєв. Новини.
Затишний і чистий у Львові на вулиці Газовій, шість облаштували внутрішній дворик. Це стало можливим завдяки спільному українсько-німецькому проекту. Вибір двору для проведення впорядкування відбувся на конкурсній основі. Для участі у проекті жителі прилеглого будинку подали заявку до управління охорони історичного середовища ще у дві тисячі дванадцятому. Однак реалізувати проект вдалося лише тепер. Обов'язковою умовою участі у конкурсі є частка співфінансування мешканців, що складає тисячу гривень з кожної квартири прилеглого будинку.
В нас була аварійна каналізація в подвір'ї. І Галицька адміністрація через рік, аж через рік зробила нам капітальний ремонт каналізаційної мережі у дворі. І ще через рік вже от ми бачимо облаштоване подвір'я.
Тут було питання по каналізації. Повністю замінили каналізацію, внутрішньодворову, ливневу з'єднували так само. То тут же готувалися роботи вже далі для благоустрою. Ну, ще, звичайно, тут потрібно і фасад зробити, і питання по покрівлі тут є.
Для львів'ян, які б теж хотіли облаштувати внутрішній дворик будинку, у якому живуть, управління охорони історичного середовища разом із німецькими колегами влаштовує наступний конкурс.
Мешканці можуть подавати свої мотиваційні листи в управління охорони історичного середовища до п'ятнадцятого грудня включно. В цих мотиваційних листах вони мали би вказати контактну особу, яка це, з якою ми, ми зможемо контактувати в подальшому. Також мешканці мали би вказати те, що вони б хотіли бачити в своєму дворі, як його, яким чином покращити.
Перші підсумки поводження із електронними відходами у Львові. Більше дев'яноста контейнерів та два мікроавтобуси для збору відпрацьованих ламп. Сам проект працює вже з дві тисячі тринадцятого року. Його реалізовують міський департамент містобудування спільно із Люблінським муніципалітетом. Найактивніше на збір відпрацьованих батарейок відгукнулися студенти. Встановлені в університетах скриньки повними є найчастіше, а також коробка при вході у міськраду. Також уже найближчим часом Львовом курсуватимуть два автобуси для збору старих ламп. Складніша ж ситуація із переробкою великогабаритної електроніки, оскільки це потрібно врегулювати найперше законодавчо.
Ми очікуємо на все-таки зміни українського законодавства і на запровадження так званої розширеної відповідальності виробників і імпортерів, коли кошти для зорієнтовані на переробку цих відходів будуть закладені в ціну чи в мито при імпорті, і буде прописана процедура отримання цього, цих коштів для переробки відходів надалі. Такі процедури працюють у всіх європейських країнах.
Для того, аби більше дізнатися про цей проект, ми сьогодні поговоримо з гостем студії. Це начальник міського управління екології та благоустрою Андрій Галушка. Доброго вечора. У Львові вже давно збирають батарейки, активно львів'яни їх здають. Чи можна говорити про якісь цифри? Скільки тонн щомісяця збирають?
Власне, що саме збір батарейок то в місті Львові почався ще з липня дві тисячі чотирнадцятого року. На сьогодні ми вже маємо, тобто по тих пунктах, що має місто, це вісімдесят контейнерів, по, що закуплені департаментом містобудування, і також є п'ятнадцять з приймальних пунктів, які організовано вже чи приватними підприємствами, чи іншими суб'єктами господарювання. І вже маємо п'ять тонн відпрацьованих батарейок. Якщо взяти так, з одної сторони це здається ніби дуже мало, та? Але з другої сторони це є дійсно хороший результат, який дозволив посеред мешканців пропагувати оцю мотивацію до екологічно безпечного довкілля. Власне, що один з тих небезпек, які ми мали в своєму побуті, це є оця ця ж маленька батарейка, яка вмістить в собі значну велику кількість шкідливих елементів, важких металів, які з тої чи інших причин попадали в довкілля. Певно, тою причиною було, що відсутні були пункти збору, а на сьогодні ми маємо пункти збору, ми маємо активних мешканців і ми маємо вже хороший результат, це є п'ять тонн відпрацьованих батарейок.
Де переробляють ці батарейки в подальшому? В межах України чи за кордоном? І вже, чи вже взагалі почали переробляти їх?
Власне, що ми орієнтуємося на дотримання законодавства. І, наскільки ми знаємо, в Україні поки що немає підприємства з відповідними дозвільними документами на переробку відпрацьованих батарейок. Знову ж таки, на сьогодні п'ять тонн – це не є така доцільна економічна партія для її десь перевезення на вже остаточну утилізацію. Тому на сьогодні нашим пріоритетом їх накопичення, назбирати двадцять, тридцять, сорок тонн, а вже в подальшому ми будемо чи з підприємствами України, чи вже з підприємствами на території там ближчого закордоння, чи Польщі, чи іншої країни, і в той спосіб вже їх утилізовувати. Але знову ж таки наголошую, що будемо дотримуватися законодавства і передавати тому, хто має відповідні дозвільні документи.
Добре, а де вони зберігаються наразі?
У нас є комунальне підприємство Д Б «Боднарівка», яке на сьогодні має вже відповідні складські приміщення, які має відповідну вже тару для того, щоб ці батарейки могли збиратися, щоб вони уникали опадів, щоб не було корозії самих батарейок, і в той спосіб вони безпечно зберігалися. Тобто умови зберігання є, є достатньо велика кількість приміщення для того, щоб вони зберігалися. І відповідно є два буси, які спеціально для цього закуплені, щоб вони об'їжджали приймальні пункти і довозили на місце складування.
Щодо утилізації енергоощадних ламп, невдовзі Львова має курсувати також два мікроавтобуси, які збиратимуть ці лампи. Коли це відбудеться і як, власне, відбуватиметься збір? Куди людям приносити лампи?
Власне, сьогодні проходила підсумкова така наша зустріч з колегами з Любліна, з Люблінської міської ради, муніципалітета, і ми підвели сьогодні підсумки. В рамках програми співробітництва Польща, Україна, Білорусь за кошти Євросоюзу ми закупили установку з переробки відпрацьованих люмінесцентних ламп, що містять ртуть.
На сьогодні ця установка вже запущена, вона придатна до роботи. І цими днями вирішується питання отримання висновку Державної екологічної експертизи на наш об'єкт з переробки відпрацьованих люмінесцентних ламп. І думаємо, що вже з січня місяця ми вже запустимо повністю цю установку, запустимо мікроавтобуси вже по житлових районах для того, щоб люди могли собі передавати на утворені в них в побуті відпрацьовані лампи для безпечної, екологічно безпечної утилізації на нашому об'єкті, який належить Львівській міській раді.
На утилізацію можна буде здавати і великогабаритну електроніку також. Однак наразі це питання потрібно врегулювати на законодавчому рівні. Чи є прогнози, коли саме це відбудеться?
Власне, що управління екології міської ради вже з березня дві тисячі п'ятнадцятого року, цього року, ми спільно з двома підприємствами, це ФОП «Дубровська» і П П «Екотех Україна», започаткували таку, е, такий пілотний проект по збору великогабаритної е, техніки. І ці підприємства згодилися, вони зрозуміли, що е, вони в свій такий ризик можуть надавати мешканцям безоплатну послугу по прийманню якраз від цієї великогабаритної техніки. І маємо певні, певні результати, тобто, якщо брати ФОП «Дубровська», вона має стаціонарний пункт на вулиці Угорській, а П П «Екотех Україна», він е, з допомогою мікроавтобусів в той же спосіб е, чи пересувного приймального пункту, чи вже по дзвінках е, безпосередніх мешканців забирає цю відпрацьовану техніку.
А що здають львів'яни?
Львів'яни найбільше здаються телевізори, тобто це та техніка, яка найбільше до нас передається. Також є старі комп'ютери, старі монітори, старі принтери. Крім того, ще вже нам почали здавати холодильники. Знаємо, що в старших моделях є фріони, тобто ер двадцять два, ер одинадцять озонноруйнівні. Це також один з таких домашніх приладів, які небезпечно впливають на довкілля. І десь в цей спосіб намагаємося достукатись спільно з підприємствами до, до мешканців Львова і приймати на утилізацію ці, цю техніку. Думаю, що цей проект він на, на другий рік він отримає друге дихання, тому що будуть е, курсувати наші буси, люди почнуть передавати люмінесцентні лампи. Крім того, будуть, будемо інформувати мешканців про е, цей же ж проект. Я думаю, що це воно запрацює і в перспективі будемо так, як сьогодні хвалилися колеги з Любліна, що в них ну, тисячі великогабаритних, великогабаритної техніки передають мешканці щороку.
Основною метою проекту загалом є покращення стану довкілля через зменшення негативного впливу на нього відходів побутового електронного і електричного устаткування. Враховуючи кількість мешканців Львова, наскільки шкідливим є цей вплив на наше місто?
Ну, власне, що бачите, з здорожчанням енергоносіїв, тобто щоразу більше мешканці переходять на енергозберігаючі лампочки. Не завжди ці лампочки вони є, скажімо так, тої якості, як пишуть в гарантійних талонах рік, два, три. Тобто ми розуміємо, що вже майже в кожній домівці, це поза тридцять тисяч, щороку може утворитися мінімум одна лампочка. Тобто це є вже що, щонайменше тридцять тисяч штук лампочок в один рік в, на території міста Львова. Така ж сама аналогічна ситуація у нас і по батарейках. Тобто ми говоримо про ті промислові об'єми утворення цих небезпечних відходів в побуті львів'ян. І думаю, що оцей проект це є, скажімо так, для нас <clears throat> пілотний проект взагалі по Україні, тому що на території України ще немає ні такої установки, та як в нас вже у Львові, що ми можемо похвалитися по переробці ртутних ламп, ні такого системного підходу до збору відпрацьованих батарейок.
Що ж, дуже дякую вам за розмову. Нагадаю, що гостем нашої студії був начальник міського управління екології та благоустрою Андрій Галушка.
Дякую.
Упродовж минулої доби на сході України жоден з українських військових не загинув, один боєць був поранений. Про це повідомив речник адміністрації президента України з питань АТО Андрій Лисенко. За його словами, на Донецькому напрямку тривають ворожі провокації у районі Горлівки. Терористи неодноразово застосовували стрілецьку зброю та гранатомети поблизу Зайцевого, Майорська та Новогородського. Бойовики розташовуються у житлових кварталах та, користуючись цим, ведуть вогонь з близької відстані. Аналогічна ситуація поблизу Донецького аеропорту. За інформацією Лисенка, найбільш гаряче вчора було на ділянці фронту між автодорогами Донецьк-Дніпропетровськ і Донецьк-Запоріжжя. На Маріупольському напрямку минулої доби було спокійно. На Львівщині через сильний дощ можливі паводки на річках. Про це повідомляють у Департаменті з питань цивільного захисту облдержадміністрації. Зокрема, з двадцятого по двадцять друге листопада на річках Львівщини, які належать до басейнів Сяну та Дністра, очікують підйом рівня води від пів до півтора метра, а на окремих ділянках і до двох метрів. Місцями можливий вихід води на заплаву. Додам, що на сьогодні синоптики прогнозують західний вітер від п'ятнадцяти до двадцяти метрів за секунду, місцями пориви до двадцяти п'яти метрів за секунду. Вночі подекуди сильні дощі. Зважаючи на ймовірне погіршення метеумов, рятувальники радять водіям утримуватися від поїздок за умов ожеледі. На дворі все холодніше, а безпритульні так і не мають даху над головою. Чи не єдиним місцем, про яке знають усі безхатченки, є осередок підтримки бездомних людей при громадській організації «Оселя». Сюди приходять, аби хоч трохи зігрітись, особливо у холодну пору. Про нелегкі людські долі розповість Ольга Тимуляк.
Ярославові тридцять сім. Він вже десять років не має даху над головою. В нього немає вже ані мами, ані тата. Є сестра, яка наразі за кордоном. Ярослав каже, скоро вона повернеться і придбає йому квартиру, поки його приютили знайомі. Чоловік розуміє, це житло тимчасове. Він неодноразово звертався до органів місцевої влади, проте, каже, з такими ніхто говорити не хоче. Він не відмовляється працювати, однак безпритульних і на роботу брати не хочуть, переконує Ярослав.
Я хочу, чтобы она мне надала материальную допомогу такую, чтобы я мог э, прийти, чтобы я мог устроиться на работу, чтобы я мог зарабатывать деньги.
Я хочу, аби місцева влада сприяла мені у працевлаштуванні, щоб я міг заробляти гроші, щоб у мене був дах над головою, щоб я мав де помитися і лягти спати.
Галина – дружина Ярослава. Вона раніше мала чоловіка, проте вони розлучились. Колишній виписав її з квартири, і жінка залишилась на вулиці. Має маму, сестер та двох дітей від першого шлюбу. Однак спілкуватись з нею не надто хочуть, лише з дітьми іноді говорить. Допомогти їй вони не можуть.
Матеріально вони не можуть допомогти, бо в них, що в них тих грошей? Ем, Такої зарплати, не, не, невелика зарплата. Вони працюють, ну, але що вони собі самі хочуть щось купити.
При громадській організації «Оселя» функціонує осередок підтримки бездомних людей. Тут працюють двоє соціальних працівників. Кажуть, щодня до них приходять майже півсотні безхатченків.
Тут вони можуть поїсти, помитися, переодягнутися, ми можемо підібрати їм одяг. Також вони можуть здати свої речі на прання, і ми їх виперемо, висушимо і дамо їм уже чисті. <clears throat> Ну, крім того, ми тут можемо постригти, наприклад. У нас є своя машинка.
Осередок підтримки працює до шістнадцятої години. Виправши речі і поївши, безпритульні повертаються на вулицю. Щочетверга для них організовують обід біля порохової вежі у центрі Львова. А в місті є понад десять контейнерів, де львів'яни можуть залишити одяг та книги для безхатченків. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопаченко. Новини.
Що ж, на цьому наш випуск добіг кінця. Я нагадую про наш інтернет-портал львів крапка ті ві. Маєте власні новини, телефонуйте на номер гарячої лінії, який бачите на своїх екранах. Далі новини спорту від Софії Войцехівської. Я ж з вами прощаюсь. Приємного вечора і не будьте байдужими.
Час новин спорту на Т Р К Львів. Добрий вечір. Йовічевич йде із Карпат. У хорватського фахівця в кінці року закінчується контракт із клубом. У головного тренера зелено-білих виник конфлікт з Юрієм Янчуком-Ставицьким, який виконує обов'язки гендиректора клубу. Ігор Йовічевич відмовився працювати в таких умовах та сьогодні оголосив про своє рішення гравцям. Осінньою частиною чемпіонату України ще вестиме львів'ян. Далі на карпатівців чекає заміна на тренерському містку. Перемогли усіх суперників. Ватерполісти львівського «Динамо» зі стовідсотковим показником закінчили виступи у першому турі чемпіонату України, який з десятого до тринадцятого листопада проходив у Дніпродзержинську. Повернувшись до рідного міста, динамівці разом з тренером поділились враженнями від поєдинків та розказали, як готуються до другого туру.
Стартували чемпіони України та володарі Кубка матчем проти команди Маріуполя. Підопічні Ігоря Зінкевича переграли суперника у всіх чотирьох періодах. Фінальний свисток зафіксував перемогу львів'ян з рахунком одинадцять три.
Команда Маріуполя приїхала досить молодим складом, то було без проблем з ними грали, так само і з Києвом.
Наступного дня гравцям «Динамо» протистояв основний суперник за звання майбутнього чемпіона – харківський «Слобожанець». Перші два періоди закінчили з нічийним рахунком нуль нуль і один один відповідно, а от у третьому і четвертому перемогу в один м'яч святкували львів'яни. У підсумку п'ять три.
Друга гра у нас була з Слобожанцем, хоча рахунок п'ять три, але дуже багато моментів вони використали, самі не використали, отримали свої ворота. Ну, саме головне, що виграли.
Третій ігровий день був найважчим, адже підопічні Ігоря Зінкевича провели два матчі.
Ми останній місяць, може навіть більше, тренувалися якраз пару днів у нас було в тиждень подвійних тренувань, і друге тренування було на дев'яту вечора, тому, в принципі, нічого нового не було. А відновлювалися, ну як, відпочивали.
Зранку динамівці розгромили збірну Київської області дев'ятнадцять три, а ввечері черговою жертвою львів'ян стала команда з Одеси – дванадцять чотири.
Одеса добре грала, добре себе проявила, і з ними чуть-чуть було так важкувато на початку, але в загальному зі всіма справилися.
У заключному поєдинку підопічні Ігоря Зінкевича були сильнішими за харківський Х П І п'ятнадцять вісім. Відтак, після стартового туру діючі чемпіони України очолили турнірну таблицю.
Вдало закінчили, звичайно, п'ять перемог з п'яти ігор, впевнені перемоги. Чуть, ну, слобожанцям не такий великий розрив, але йшли досить на рівні. Потім просто вибороли, вибороли на характері перемогу і виграли всі ігри впевнено, без проблем.
Зараз підопічні Ігоря Зінкевича у звичному режимі готуються до другого туру, який пройде теж у Дніпродзержинську з чотирнадцятого по сімнадцяте грудня.
У нас є місяць підготовки, тому, надіюсь, зробимо висновки своїх ігор і покажемо ще, ще кращу гру.
Друга спроба. Львівська галичанка у неділю знову побореться із Муратпашею Беледіє. Минулого тижня вихованки Василя Козара у рамках однієї шістнадцятої Кубку Є Г Ф вже зустрічалися з туркенями на виїзді та програли двадцять два двадцять вісім. Тому у другому матчі львів'янкам потрібно виграти мінімум шість м'ячів, попри те пропустивши у свої ворота не більше двадцяти одного. Лише у такому випадку львівська галичанка за сумою двох матчів пройде Муратпашу. Підтримати наших гандболісток можна у неділю в Палаці спорту «Галичина». Гра розпочнеться о сімнадцятій, вхід вільний. І це все на сьогодні. Більше про спортивне життя Львівщини дивіться вже завтра о вісімнадцятій у підсумковому випуску програми «Спортпанорама» та у понеділок у футбольному огляді «Пас». Уже з понеділка вам про новини спорту розповідатиме моя колега Ольга Білоган. Гарних вам вихідних. До зустрічі!